Чим холоднішою стає погода на вулиці, тим все більше і більше з'являється у моїй коробці воблерів. Сьогодні спробуємо полювати на щуку в холодний період. Мається на увазі, коли вже от озера повністю закриті кригою, а річки за рахунок течії все ще дозволяють приїхати та порибалити. На мій погляд, вартує спробувати ловити саме воблерами. Є ряд причин, які на це вказують, про них поговоримо трошки згодом. Ось, звісно, що буде експеримент, буде силікон в тому числі летіти у воду. Ну і, власне, розберемось, подивимося, що риба нам скаже саме сьогодні. Перший мій воблер, який полетить у воду, це буде 65-й склад Міннов. Цей воблер в даних умовах вже приносив мені покльовки щуки, тобто в ньому є впевненість, в нього є віра. Власне, з нього і розпочнемо. Як ви можете бачити, в річці достатньо мутна вода, але для цієї річки це типова ситуація. Взимку багато талих вод потрапляють в неї, і водичка, скажімо так, завжди така мутнувата коричневого кольору. Тому сьогодні я також поставив скрутку, ловлю без флюра щучого, а саме поставив металевий повідок. Вважаю, що тим більше в таких умовах брудної води, все ж таки він не має давати жодного негативу.
Є. Є, народ. Ох! Фрикціон закручений. Попускаємо його. Під самим берегом причепилася. І без покльовки просто сіла. Ну і невелика щучка, але все ж таки вимучена. Ходи, маленька. Опа. Сніжочок, краса. Друзі, близько 15 хвилин, 20 хвилин. І є перша риба в моїх руках. Невелика щучка, така там в районі, може, не знаю, до пів кілограмчика, пів кілограмчика. Але все ж таки приємна, зимова, така, бачите, вже в сніжку вимазана. Ну, дуже приємно розловитись, тому що зимова пора, як ви всі знаєте, вона далеко не завжди радує взагалі хоча б якоюсь рибою. Ну, а щуку тим паче ловити складно. Сьогодні в мене таке завдання, я дуже радий, що вдалося вже відкритись. Зараз її акуратно звільнимо та на волю. Поздував весь зайвий сніг. Що ще я вам хочу розказати вам, що ви маєте знати про цю риболовлю. Значить, розпочалася вона в мене сьогодні близько 11 ранку. Зараз на годиннику близько 11:30. Зранку був мороз, мінус 4, тому було прийнято рішення, що немає абсолютно жодного змісту пертись на рибалку там на світанок. Приїхав на 11, коли вже там морози відступають та приморозок, і передавали там от мінус 1. Навіть зараз я рибалю, і кільця вже не обмерзають, тобто все ж таки на вулиці трошки потеплішало. Звертайте також увагу от на проводку, тому що, бачите, я твічу так ну, легко, плавно, без жодної агресії і обов'язково з паузою. Все ж таки зимова риба, температура води, напевне, там близько 1-2 градусів всього. Риба дуже надзвичайно пасивна і не буде доганяти приманку, яка рухається різко, агресивно та швидко. Все ж таки вона любить плавність, паузу, зависання. Саме це я і намагаюсь зробити.
Зараз спробуємо змінити воблер з салатового яскравого на ось такий більш темний натуральний. Ну а також цей орбіт має, на мій погляд, трошечки глибше зануритись, що дасть мені можливість обловити нові місця, якраз таки в яких трошечки більша глибина. Попередню покльовку щуки я навіть не відчув. Тобто вона просто підсіла. І насправді ще до того в мене теж було щось дуже схоже. Коли я на наступному от твічі, ніби щось вперся легенько, але воно зразу відпало. І, можливо, це якраз таки теж була саме така дуже обережна покльовка. Зараз я вернувся в те місце вже з новим воблером. Ого, народ, оце точно покльовка. Оце точно покльовка була. На ось цього якраз натурала. Спробую зараз одразу ж на зміну туди кинути силікон. Ось такий в натуралі Easy Shiner, 3 дюйма. Звісно, що погано, що він в мене на металевому повідці. Мені не дуже подобається, як взагалі на металі навіть грає приманка на легкій огрузці. Але флюр поки що не в'яжу, тому що основна ціль ловити на воблери. Якщо воблери затихнуть повністю, коли перейдемо на силікон вже, тоді поставимо флюрокарбончик. Такі натурального кольору приманки, тобто під рибку, під справжню здобич, я якраз таки частіше за все використовую ось так взимку в дуже холодній воді. На мій погляд, вони гарно провокують дуже пасивно, дуже обережно таку зимову рибу. Ось ці мої перші місця, вони дуже перспективні насправді, але я їх зараз вже покидаю і буду рухатись по річці. Спробую також пошукати рибу ще в нових місцях на інших ділянках. Якщо нічого цікавого не буде, то будемо знову ж таки вертатись на ці мої перші початкові місця.
Друзі, скоренько ще розкажу вам, як я наповнив свою коробку з воблерами на сьогоднішню риболовлю. Тут насправді є, ну, скажімо так, все досить схоже, але в кожної приманки, яка тут є, для неї є своє завдання. Наприклад, є Тіні Магалон, мілководний воблер, який буде працювати по пасивній рибі саме на мілині. Він є в натуралі, ось такий, і є в кислоті. Рухаємося далі. Орбіт. Орбіт – це приманка, яка також в моїй коробці є в натуралі от під окунька і є в маттайгері, провокуюча. Суть орбіта – це те, що він мені дасть значно більше занурення, ніж Тіні Магалон. Тіні Магалон до пів метра, орбіт близько 1 метра. Сквад Мінов – приманка, яка так само ниряє приблизно до 1 метра, але вона в меншому розмірі. Якщо орбіт 80, то це 65 мм. Наступним в моїй коробці є 70-й ріджик. Це теж мілководна приманка, яка працює приблизно 50-70 см, натуралочка. І її особливість – це достатньо різка поведінка на твічі. Тобто вона працює на мілині, але гра зовсім інша, ніж в тіні Магалона. Це ось, власне, мої основні приманки в воблерній коробці. Ну і я сподіваюся, суть я зміг розкрити. Половив я воблерами, більше покльовочок немає. Я хочу спробувати все ж таки покидати силікон. Зрізаю металевий повідок, в'яжу флюр і годинку приділимо силікону. Силіконова ловля в мене буде далеко така не найтиповіша, але я вам вже показував такий спосіб. Це коли ловити щуку потрібно на таку величеньку приманку, але саме пасивку. Зараз так і спробуємо. В обідню пору не клює настільки, що я вже зв'язав просто от мікруху.
Щось дуже схоже на покльовочку, друзі. Дуже щось схоже до контакту з рибою, і я знов саме до воблера вернувся. Силікон промовчав абсолютно повністю. Є. Друзі, є. Знову ж таки, саме воблер спрацьовує. І цього разу щучка вже з нормальним ударом сіла. Попередню, яку я реалізував без покльовки. А оця щучка, вона вже стукнула, і то так нормально було відчутно мені. О, невеличка. Невеличка рибка, але на паузі нормально так втоптала. Ну і ось це клювання, воно трапилось фактично в тому самому місці, де мені вдалося зловити було першу рибку. Довго ходив без покльовок і все ж таки вернувся до воблера, до того самого, і клювання реалізоване. Причому зверніть увагу на те, як активно вона все ж таки проатакувала і глибоко взяла приманку. Зараз буду використовувати спеціальний інструмент для того, щоб завдати рибці мінімум шкоди та акуратно відчепити. Пройшло приблизно 2,5 години, і ось трапилось тоді вже наступне клювання. Треба було все ж таки помучити цю рибку, повпрошувати клюнути. Але саме от вихід з такого досить глибокого поливу. Тобто тут полив метрів 50 з більшою глибиною, з такою невеликою ямкою, і йде з нього вихід. І от саме на виході вдалося заробити ці покльовки.
Ще одна приманка, така техніка, якою повинен володіти кожен, хто хоче принаймні спробувати зловити щуку взимку в холодний період року. Це є ось така приманка в вигляді малоогруженого чи неогруженого силікону. І є два варіанти, тобто тут може бути така легка огрузка, як у мене це 0,9 грама, а може бути просто чистий офсет без підгрузки. Основна перевага цього монтажа – це те, що він дає змогу обловити ті місця, які все ж таки недосяжні для воблера, але при цьому він зберігає ось цю повільну проводку, дещо є зависання довше, ніж при ловлі звичайним силіконом. І от, наприклад, в мене тут є різка брова під другою стороною, воблер не встигає зануритись і попасти от саме підніжжя бровки. Його все ж таки зносить трошки вище, тобто всередині товщі води. А коли він дістає до дна, то він же виходить на середину, на русло. В такі моменти ось цей неогружений силікон все ж таки можна дати йому зануритись, і він дістане до низу бровки. Друзі, ось така риболовля, ось такий зимовий спінінг. Ніхто не казав, що буде просто, але в нашій справі це важливо, результат, і він сьогодні все ж таки є, він досягнутий. Під вечір в мене знову ж таки почали обмерзати кільця, знову ж таки б'є вже трошки морозець, і покльовок вже абсолютно немає. Було, можна так сказати, два виходи щуки. На першому два контакти, один реалізований, і на другому два контакти, один реалізований. Ось так вийшло. Залишайте ваші коментарі, як вам така риболовля, також залишайте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал Favorite Fishing. Зустрінемося в нових випусках. Па-па!